Доброго дня, шановні глядачі! Програма «Школа батьківства» та я, її ведуча Віталія Васильчук, вітають вас. Сьогодні говоритимемо на такі теми. Чим граються наші діти, як правильно підібрати іграшку, турбота про маму, наскільки часто треба проходити обстеження у мамолога. Обирати іграшки – ціла наука, яку доводиться освоювати батькам, аби їхнє чадо росло щасливим та пізнавало навколишній світ. Адже саме під час ігор дитина вчиться спілкуватися, виражати емоції і думати. За допомогою іграшок моделює найрізноманітніші життєві ситуації та з задоволенням приміряє на себе обов'язки дорослих. Втім, іграшки не мають бути лише якісними та змістовними, вони мають відповідати віку дитини, адже те, що було цікаво малюку у 2 роки, навряд чи захопить його у 5. І навпаки, те, з чим дитина з легкістю розбереться в старшому віці, не зацікавить малюка. Про те, які іграшки ми обираємо для своїх дітей і чи завжди вони корисні та потрібні, далі у нашій програмі. Обирати іграшку для малюка потрібно залежно від фізичного та розумового розвитку. Дитина має не лише зацікавитися, скажімо, лялькою або машинкою, але й контактувати з нею, взяти в руки, доторкнутися тощо. Таким чином, іграшка не повинна бути завеликою, неприємною на дотик або занадто складною. Перевагу варто надавати натуральним матеріалам. Також не варто ігнорувати інші правила безпеки. До 3-4 років не користуватися іграшками з маленькими деталями та намагатися не купувати найдешевші екземпляри, які можуть нашкодити здоров'ю малюка. Тому, обираючи іграшку в магазині, подивіться на упаковці, для якого віку її зробили. З перших місяців життя дитині вже потрібні іграшки. Втім, не варто завалювати її купою брязкалець та плюшевих ведмедиків. На початках потрібна одна-дві простенькі іграшки, які можна підвісити над ліжечком або візочком, щоб маля могло розглядати цікавинку та тягнутися до неї. Окрім розвитку, це ще й непогана аеробіка для зміцнення м'язів. Найкращим вибором для дітей перших 2 років будуть іграшки, які розвивають дрібну моторику рук, різної фактури та вмісту. Шановні глядачі, доброго дня! Сьогодні говоримо про користь та про шкоду іграшок. І з нами сьогодні поспілкується сімейний лікар Воротняк Андрій Данилович. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, така, здавалось би, для дорослих така дрібниця, а для дитини тим не менш важлива річ, як іграшка. Як вона може впливати на психіку дитини, можливо, навіть на світосприйняття?
Я би хотів розглянути користь іграшок з точки зору психомоторного розвитку дитини. Що значить психомоторний розвиток? Перша половина – це є психічний розвиток, друга половина слова – це є моторний розвиток. Психічний розвиток включає в себе розвиток психологічних навиків поведінки дитини, а моторика – це більш конкретно, це в основному рухи В кінцівці, у верхній, тобто в руці. Рухи пальцями, китицею, те, що відрізняє, скажімо, людину від тварини. Дитина вже через 4-6 тижнів після народження починає фіксувати погляд. Тобто вже в цьому віці можна пропонувати дитині іграшку. Це, як правило, мусить бути яскрава іграшка, яка видає певні звуки. Але необхідно звернути увагу, що дитина по природі дальнозорка. Тобто для дорослої людини зручно дивитись на відстані 30-35 см. Для дитини ця відстань більша. Є багато мамів, які намагаються запхати іграшку перед очима дитині. Дитина цього сказати не може, але їй некомфортно. Тобто іграшку показувати на відстані витягнутої руки, тобто приблизно 40-50 см. Далі в 3 місяці дитинка вже починає, лежачи на животі, починає піднімати голівку. Але є дітки ліниві, які не мають стимулу, щоб це робити. От якраз для таких дітей також підходять гарні яскраві іграшки. Можна покласти дитинку на животику, поставити на відстані 40-50 см гарну яскраву іграшку, і це, звичайно, дитинку зацікавить, і вона почне піднімати голівку. Чудова вправа для м'язів хребта, спини і шиї. Вже через місяць, приблизно в 4-5 місяців, дитинка не тільки дивиться на іграшку, вона намагається дотягнутися до неї. Тобто в цьому віці ми можемо на колясочку або перед ліжечком причепити декілька гарних яскравих іграшок, навіть великих малюнків, знову ж таки на відстані 40-50 см, і дитина буде намагатися досягнути до цієї іграшки. Вже після цього віку, десь приблизно з 6 місяців, дитина може хапати. Мами знають, що дитина хапає навіть при народженні. Це є так званий безумовний хапальний рефлекс. Але цей рефлекс пропадає через 3-4 місяці. Тому вже з 4-го місяця бажано дитинку вчити хапати. І якраз для цього хапання існують гарні великі іграшки, такі, щоб дитинка могла захопити. Це можуть бути навіть предмети домашнього вжитку, як, наприклад, ложки дерев'яні. Дитинці подобається брати такі предмети, кидати їх на підлогу, стукати ними. Вже трошки пізніше, приблизно у віці 8-10 місяців, у дитини розвивається так звана тонка моторика, тобто оці рухи пальчиками, пінцет. Так? В такому віці дуже гарними іграшками являються пірамідки. Тобто дитинка намагається взяти, населити колечко на пірамідку чи зняти це колечко. Також можуть бути невеликі кубики. Вже в рік наша дитинка сидить, наша дитинка вже починає ходити. В такому віці Можна починати давати дитинці олівці. Бажано, щоб це були великі олівці, щоб дитинка могла гарно захопити цей олівчик. І дитинка вже навіть в 1,5 року починає малювати. Спочатку малює рисочки, потім в 2, 2,5 роки починає малювати колечка, в 3 роки дитинка вже навіть може якісь простенькі малюнки. Тому хорошим подарунком для дитини у віці від 1,5 до 3 років являються фломастери, гарні великі олівці, альбом. Також треба відмітити, що приблизно у віці 1,5-2 роки, а більше з 2 років в середньому, дитина починає гратись в так звані символічні ігри. Тобто дівчатка асоціюють себе з мамами, хлопчики асоціюють себе з татами. Тому в цьому віці дівчаткам подобається гратись з ляльками. І так як мама їх годує, так само вони намагаються годувати ляльок. Це свого роду вже материнський інстинкт, який розвивається в такому віці. Хлопчики ж намагаються копіювати свого батька. Якщо батько проводить багато часу з машиною чи з певними інструментами, також хорошими іграшками в цьому віці являються якісь дитячі інструменти або машинки.
У 3-4 роки, коли дитина активно пізнає світ, це повинні бути різноманітні герої, тваринки, конструктори, зменшені аналоги предметів, які використовують у побуті, посуд тощо. Не варто також забороняти дитині гратися з реальними речами, якими користуєтеся щодня – каструлями, гребінцями, деякими елементами техніки тощо. Уже з 4-5 років активізується логічне мислення. В цьому віці потрібно забезпечити дитину розвивальними іграшками. Сьогодні є безліч наборів, які допоможуть навчитися азів творчості, природничих наук, географії тощо. Такі ігри будуть дуже корисними для дитини і надалі. Добре впливають ігри, в яких дитина може спробувати себе в різних образах. Можна придбати набір перукаря або лікаря, аби малюк зміг пізнати людські професії. Корисно також мати декілька ляльок, які допомогли б розігрувати сценки життя людей. Такі ігри допоможуть дитині соціалізуватися. У будь-якому віці не варто забувати про приладдя для рухливих ігор – м'ячі, санчата, ракетки для бадмінтону, ролики, велосипеди тощо. Залежно від індивідуальних особливостей, від 2 років вже можна привчати дитину до малювання. Від перших почерків олівцем можна визначити, яка у неї домінуюча рука – права чи ліва. Саме в цьому віці можна допомогти дитині та посприяти, аби в неї розвивалися обидві руки, адже у 4-5 років перевчати шульгу вже не можна. Пристрасть хлопчиків до машинок, дівчаток до ляльок навряд чи може насторожувати, навіть якщо маленький мужчина полюбляє зайчиків та ведмежат. Також не варто бити на сполох, адже вподобання в іграшках залежить від світосприйняття дитини, а тому забороняти їй гратися з тим, що їй так подобається, ви можете травмувати її. Єдине, в чому варто знати міру – це зброя.
Необхідно на 100% переконатися в якості виробу, в його безпеці, перш ніж зробити покупку. Особливо небезпечними можуть бути саме китайські іграшки, причому незалежно від матеріалу, з якого іграшка виготовляється. У барвники недобросовісні виробники часто вмішують шкідливі і навіть отруйні для здоров'я дитини компоненти. Таким чином іграшка стає яскравішою, колір привабливішим і виробництво самої іграшки здешевлюється. Як можна визначити, чи шкідлива іграшка для здоров'я дитини? По-перше, вона не повинна неприємно пахнути і взагалі не має виділяти запаху. Іграшка не має бути солодкою на смак. Якщо у фарбник для яскравості кольору додали свинець, іграшка буде приємною та солодкою. Ясна річ, вона сподобається малюкові і він буде смоктати її з великим задоволенням, з'їдаючи весь свинець з фарби. Наступне, деталі іграшки повинні бути міцно прикріплені один до одного. Виняток у цьому випадку складають лише конструктори. Якщо це лялька, то її волосся не повинно залишатися на спітнілій дитячій ручці. Якщо це машинка для хлопчика, вона не повинна мати гострих країв, адже діти нерідко беруть з собою в ліжечку свою улюблену іграшку, сплять з нею, міцно обнявшись. Звідси висновок: іграшка повинна бути з закругленими краями, не гострою, щоб уві сні малюк не травмувався.
Вже у віці 2,5-3 роки дитині недостатньо гратися самій. Тобто з'являється потреба в інтерактивних іграх. Тобто дитина хоче гратися з іншими дітьми. Це природньо. В такому віці багато дітей йдуть в дитячий садок, що також є позитивно. Якщо ж дитина залишається вдома, бажано вже приводити якихось друзів, подружок, щоб діти гралися разом.
Скажіть, будь ласка, чи можна, спостерігаючи за дитиною, за тим, як вона грається, помітити відхилення у психофізичному розвитку?
Так, звичайно, я рекомендую всім мамам уважно спостерігати за своїми дітьми. Якщо в 3 місяці дитина не фіксує погляд, тобто ви їй кладете іграшку, а дитинка блудить очима, це значить, що може бути якась патологія, треба звернутися обов'язково до лікаря. Якщо в 6 місяців дитина не тягнеться за іграшкою, як я говорив раніше, в 4 місяці в середньому дитина починає тягнутися, якщо в 6 місяців не тягнеться, це також може бути певна патологія. Якщо в рік дитинка не може взяти між пальчиками якийсь предмет, також може бути привід, щоб звернутися до лікаря. Також відносно тих символічних і інтерактивних ігор. Наприклад, діти починають гратися в символічні ігри в віці в середньому від 1,5 до 2 років. Якщо ж дитина у 2,5 роки і не хоче гратися, значить також може бути якесь відхилення.
Так само інтерактивні ігри. Для таких інтерактивних ігор вік 3,5 роки, тобто якщо дитина в 3,5 роки не хоче грати з іншими дітьми, це також привід звернутися до лікаря.
Для школярів кращими іграшками будуть будівельні блоки, конструктори, глина, всі іграшки, які стимулюють творчий потенціал і розвивають дрібну моторику. Комп'ютерні ігри, відеоігри можуть сприяти розвитку пасивної поведінки і ліні, так само відволікаючи дітей від вивчення і розуміння світу навколо них. Практично на всіх упаковках виробники вказують, для дітей якого віку призначається даний продукт. Не варто повністю довіряти такому напису. Візьміть іграшку в руки, розгляньте і подумайте самі, доріс ваш малюк до неї, чи зуміє він нею гратися, або чи не зуміє. Іграшка корисна майже завжди. А чи може вона бути шкідливою для вашої дитини?
На жаль, може. Я розказав стільки корисного, стільки користі від іграшок, але, на жаль, може бути й шкода. В першу чергу це передача інфекційних захворювань, які передаються контактним шляхом. Це є захворювання шкіри, такі як стрептодермія, стафілодермія, також таке захворювання, як короста, також може передаватись через іграшки. Це є кишкові інфекції, про які ми знаємо, це дизентерія, це є сальмонельоз, навіть гепатит А може передаватись через іграшки. Крім того, іграшки можуть провокувати алергію у дітей. Тобто у здорової дитини швидше всього, що вони не спровокують, але вже якщо є схильність до алергії, то іграшки можуть провокувати алергію. Особливо це стосується м'яких іграшок. Адже відомо, що кліщі живуть в домашній пилі, і саме ці кліщі можуть викликати алергію дитини. Тому що робити, щоб цього уникнути, контактної передачі алергії? Для цього необхідно вчасно обробляти іграшки. Особливо це стосується дитячих колективів, дитячих садків. В таких місцях ліпше використовувати іграшки гумові, пластмасові, дерев'яні, тому що їх можна легко помити. Крім того, рекомендується обробляти такі іграшки хоча б раз в тиждень содомильним розчином. Звичайно, медсестра в дитячому садочку чудово знає про ці процедури, також проводиться періодично дезінфекція хлоровмісними середниками. Але якщо дитинка сама грається у вас вдома, то, звичайно, достатньо просто іграшку помити і, можливо, раз в тиждень, раз в 2 тижні обробити оцим мильно-содовим розчином. Цього буде достатньо. Відносно м'яких іграшок, для того, щоб не накопичувався пил, треба його звідти якось забирати. Тобто ці іграшки можна пилисосити, якщо це великі іграшки. Якщо є можливість, ці іграшки можна попрати, навіть покласти в пральну машинку, випрати. Потім бажано просушити їх, навіть якщо є можливість, під прямими сонячними променями, тому що ці промені мають бактерицидну дію. Є ще один На жаль, негативний момент іграшок, що дитина може проковтнути цю іграшку, може запхати цю іграшку в вуха, в ніс, а що найгірше, може її вдихнути. Тоді виникає так звана бронхоаспірація. Звичайно, це загрозливі для життя дитини стани. Тому, якщо, не дай Бог, ви помітили, що ваша дитина, граючись, раптово почала задихатися, звичайно, необхідно зразу ж звертатись до лікаря, бо якраз може бути оця бронхоаспірація. Також для того, щоб іграшка, яку дитина, маленький предмет, яку дитинка може вставити собі в вухо або в ніс, необхідно вчасно її виявити. Це буває досить важко, сама мама інколи й не може виявити. Тому ми, лікарі, повинні при профілактичних оглядах здорових дітей завжди заглядати в ці отвори. Є такі у лор-спеціалістів, у сімейних лікарів, навіть у багатьох педіатрів є такий апарат отоскоп, за допомогою якого він може прицільно подивитися в вушко і виявити, наприклад, бусинку, горох. Є анекдотичні випадки, що й фасоля проростала у вусі дитини. Я фасолі не бачив, але декілька разів знаходив і бусинку, і горох, так що дійсно це досить часто зустрічається і варто регулярно обстежуватись у спеціалістів.
Ваше здоров'я, шановні жінки, це найперша ваша задача. Мамографію повинна проходити кожна з нас в 35-40 років, щоб зареєструвати нормальну структуру грудей. На жаль, часто ми забуваємо про себе, а періодично відвідувати лікаря повинна кожна жінка, особливо якщо ви годували груддю. Про можливі наслідки байдужості та навпаки користь мамографії у наступному сюжеті. Одна з провідних актрис Голлівуду Анджеліна Джолі позбулася однієї з своїх природних достоїнств – грудей. Актриси зробили операцію з видалення молочних залоз, щоб уникнути раку грудей. Як заявляє сама акторка, лікарі діагностували у неї 87% ймовірність раку. У результаті лікування, за словами лікарів, ризик виникнення у неї раку грудей знизився з 87 до 5%. Таке непросте рішення актриса прийняла у зв'язку з смертю її 56-річної матері від раку. Джолі написала, що хотіла якомога довше піклуватися про своїх дітей і онуків і не залишати їх передчасно. За статистичними даними міжнародної організації, щороку від пухлини молочної залози або раку грудей помирають близько 500 тисяч жінок. Приблизно 85% випадків виникнення раку грудей припадають на людей, у яких від цього захворювання постраждали найближчі родичі. Як бачимо, від страшної жіночої недуги не застрахована жодна із нас, а тому регулярне обстеження у мамолога повинна проходити кожна жінка. Мамографія часто допомагає розвіювати побоювання з приводу свого здоров'я, а в разі ураження молочної залози виявити і почати Лікування захворювання на самій початковій стадії і зберегти здоров'я та красу жінки. Жіночі груди вимагають особливої уваги і турботи з дитинства, і це не випадково, адже один із найсерйозніших страхів жінки – це онкологічні захворювання молочної залози. Лікарі застерігають проходити обстеження на такому апараті, як мамограф, після 40 років потрібно щороку, до 40 років за призначенням лікаря. Вважається, що народження першої дитини після 30 років збільшує ризик захворіти раком грудей, але він зменшується з кожними наступними пологами і особливо, якщо мама годує дітей грудьми. Мамографія – це огляд молочних залоз за допомогою рентгенографії. Це стандартний і досить точний метод, що дозволяє безпомилково виявити рак грудей. Її рекомендують не тільки хворим жінкам, але й абсолютно здоровим з метою профілактики. Вона часто допомагає розвіяти побоювання з приводу свого здоров'я, а в разі ураження молочної залози виявити та почати лікування на ранній стадії. На цьому все, шановні мами і тати. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!